Біфрен – спокій за ясної голови.
Маємо обнадійливу новину з фронту. Вчора ввечері з'явилося повідомлення від голови Луганської обласної військово-цивільної адміністрації про те, що Збройні сили України взяли під контроль трасу Сватове – Кремінна. Щоправда, Генштаб цю інформацію поки не коментує і не підтверджує. Але от про значення цієї дороги і загалом про ситуацію на фронті ми поговоримо з військовим експертом Сергієм Грабським. Він з нами зараз на прямому зв'язку.
Пане Сергію, доброго ранку. Давайте от з цієї такої обнадійливої новини почнемо. Траса Сватове – Кремінна. Наскільки важливе її значення і що означає взяти її фактично під контроль?
Доброго ранку. Так, Сватова, Кремінна, а я би її продовжив ще до Троїцького. Це надзвичайно важлива комунікація, яка, знаєте, яке так, таким собі становим хребтом для російської оборони. І треба розуміти, що взяття під контроль, хай і вогневий такої траси, вже є дуже допомічним для наших подальших наступальних дій, які у разі успіху дозволять нам значно поширити зону наших операцій, а саме із визволенням Сватова відкривається пряма дорога на Старобільськ і далі на кордон з Російською Федерацією, тобто можна буде тоді говорити про можливість визволення всієї північної Луганщини і вихід щонайменше на лінію двадцять четвертого лютого. Тому противник так відчайдушно намагається отримати цю ситуацію і створити там додаткові оборонні позиції, щоб не допустити прориву українських збройних сил на цьому напрямку. І саме тому інтенсивність боїв там настільки запекла, що ми уважно слідкуємо буквально за любою новиною, яка говорить про те, як розвиваються події на цьому напрямку.
Пане Сергію, от Інститут вивчення війни – це громадська організація, яка стежить за подіями в Україні з початку широкомасштабного вторгнення, пише, що росіяни трохи прибріхують про свої успіхи в Бахмуті. От, щоб трошки контексту додати, вони останнім часом через свої пропагандистські канали говорять про те, що просуваються там, а Че Ве Ка «Вагнер» там воює, і було повідомлення від них, що там кожен день на сто-двісті метрів вони просуваються. Я розумію, що ми з вами не там, ми не знаємо, як точно там справи, але з того, що ви отримаєте, з того, що ви бачите і аналізуєте, як ви думаєте, чи дійсно вони прибріхують про ці успіхи в Бахмуті?
Ви знаєте, виключити те, що вони все ж таки просуваються, ми не можемо жодним чином, тому що треба розуміти, що їхня тактика жодним ніяк не змінилася, тобто масовані обстріли з наступним просуванням окремих підрозділів і намаганням закріпитися. Як я спілкувався з хлопцями, там буває до такого доходить, що взвод, наприклад, противника проривається, його практично знищують, залишається два-три бійця, вони там десь в залишках, в руїнах намагаються закріпитися, до них вночі підтягуються там ще додаткові сили, і таким от чином, такими кривавими кроками вони все ж таки вгризаються в нашу оборону, і це очевидно.
Але в тому числі очевидним є факт, що, що наші війська відбивають більшість таких атак. В деяких, в деяких випадках ми контратакуємо, і ми пам'ятаємо це повідомлення про вихід на так званий, на так зване перехрестя Путіна, яке було на окраїні Бахмуту, або вже навіть за межами Бахмуту. І тому ми говоримо про, знаєте, дуже напружені бої, які там тривають. І треба усвідомлювати, чому, власне, ще Росія прибріхує, тому що їм треба показати, бодай, якісь успіхи, які мали місце на цьому напрямку, і тому вони будуть продовжувати тиск там, і це треба розуміти. І Бахмут залишається на однією з найгарячіших точок на карті нашої війни на сьогоднішній день.
Пане Сергію, а що це за перехрестя Путіна?
Перехрестя Путіна – це перехрестя доріг, які є на схід від Бахмута, і це перехрестя є надзвичайно важливим, тому що з нього можна маневрувати, переправляючи ресурси на той чи інший напрямок фронту, і взяття його значно, ну не значно, а в певній мірі послаблює можливість противника здійснювати такі маневри. Воно є тактично важливим, якщо так говорити про карту Бахмута, і просування на той напрямок є, власне, таким достатньо серйозним успіхом українських збройних сил, тих бійців, які контратакували і досягли того успіху. Тому і йдеться
От, власне, цим перехрестям і пов'язана така відчайдушна спроба росіян таки взяти Бахмут, тому що при всіх невдачах на різних напрямках ну, Бахмут, здається, для них понад усе зараз.
в тому числі, в тому числі. Ну і плюс треба розуміти, що росіяни розглядають Бахмут, по-перше, як і військову, і політичну е, ціль для себе, тому що з військової точки зору взяття Бахмуту дозволяє їм розглядати в перспективі можливість наступу на північ в сторону Краматорська, так і на захід в сторону вже е, кордонів Донецької області, як вони стверджують. А з політичної точки зору Бахмут – це все ж таки районний центр і важливий такий вузол комунікації української армії, і показати успіхи на цьому напрямку для них є важливо, знаєте, маючи на, на, на меті, так, так би мовити, гальванізування свого суспільства, тобто довести до них, що от бачите, все ж таки успіхи ми маємо і ваші жертви не є напрасними, можна сказати так.
Пане Сергію, знаємо, що там під Бахмутом дуже велике угрупування саме сил, які зібрав оцей приватна компанія військова «Вагнер» і там її фінансист Пригожин. Тобто, якщо вони там так відчайдушно йдуть в атаку, прикривають оце перехрестя Путіна, що є стратегічно чи тактично, як ви кажете, дуже важливим, то це означає, що, що в російській армії зараз Ч В К «Вагнер» – це найбоєздатніша сила?
Ви знаєте, ні, тут я би не погодився, тому що назвати її найбоєздатнішою, враховуючи якість, якість укомплектування і задачі, які ставляться, то ні. Це все ж таки легка піхота, яка має обмежену кількість важкого озброєння і бойової техніки. А, але тут йдеться трошки про інше. Вагнер або Пригожин, якщо можна так говорити, він починає відчувати себе таким, знаєте, як колись казали, ворлордом або лордом війни. І тут, мабуть, йдеться про тривіальний фінансовий інтерес, тому що для нього важливо показати успіхи, маючи на увазі, що в разі таких успіхів відповідна частина так званого фінансового пирога, який виділяється на війну з Україною, буде діставатися йому. Тут не йдеться про те, що вони там воюють за ідею, вони воюють за гроші, і ми ж розуміємо, що частина тих грошей піде на особисте збагачення того ж самого Пригожина. Тут, на мою думку, це виключно фінансовий інтерес в даному випадку. Плюс, звісно, і створення такого, знаєте, політичного капіталу, тому що, ну, давайте будемо говорити, Путін не вічний, а людина, яка має при собі приватну армію, вона все ж таки має певні інструменти впливу на ситуацію в країні.
Пане Сергію, напередодні міністр оборони Росії Шойгу відзвітував про закінчення першого етапу цієї часткової мобілізації. Зокрема, стверджує, що вісімдесят дві тисячі щойно мобілізованих вже перебувають на фронті. Скажіть, будь ласка, як це відчувається, зокрема для Збройних сил України, і якою буде найближчий період, тобто що треба зробити ось цією кількістю непідготовлених бійців, здебільшого, які потрапили на фронт, і що це потребуватиме від української армії?
Ви знаєте,
Це уповільнює військові дії, це є з наступним кроком перемелювання. От що нам очікувати?
безперечно, безперечно, об'єктивно треба розуміти, що кількісні показники в даному випадку, які б вони низько підготовленими не були, вони все ж таки впливають на інтенсивність бойових дій, тому що цю кількість, як ви сказали, треба перемолоти. З цією кількістю треба впоратися. І ці, ці, цим підрозділам у більшості своїй не ставиться задача, в принципі, для проведення, до проведення якихось широкомасштабних наступальних дій. Їх задача на сьогоднішній день в будь-який спосіб стримати просування української армії. І ми це вже відчуваємо як і на Луганському напрямку, так і на Херсонському напрямку, де противник посилює свої, свої бойові порядки, збільшуючи присутність таких ненавчених, але контингентів. І це, відповідно, відображається на швидкості просування наших підрозділів, тому що об'єктивно, самі розумієте, одна справа воювати з сотнею, з двома сотнями, і зовсім інша справа воювати з тисячою. Хай не підготовлених, не мотивованих, але присутніх у на бойових позиціях людей.
Пане Сергію, а чи є взагалі розуміння, скільки російських військових зараз на території України перебуває? Тобто, якщо ми говоримо про цих вісімдесят дві тисячі мобілізованих, що вже переправилися в Україну, то яка їх взагалі загальна кількість зараз?
Ну, як і було, взагалом ми можемо говорити приблизно про угрупування від ста сорока до ста шістдесяти, максимум до двохсот тисяч військ, які зараз оперують проти України.
Це, це, це разом з цими мобілізованими, так?
Ну, вони ж поступають на доукомплектування вже існуючих підрозділів, тобто на покриття поточного некомплекту і так далі, і тому подібне.
Пане Сергію, а у співвідношенні до Збройних сил України це багато росіян зараз?
Тому, ви знаєте, тут дуже важко рахувати, тому що якщо брати всі Збройні сили України, або правильніше говорити Сили оборони України, які включають і інші військові формування, то така кількість відносно українських Збройних сил не особливо велика, але розуміючи, скільки наших військ знаходиться на передовій, то противник має можливість на певних напрямках зосередити досить серйозні ресурси. І якщо навіть повернутися до розмови про Бахмут, то звісно, що противник там контратакує, маючи мінімум трикратну, а то й п'ятикратну перевагу.
І от, щоб закрити тему з росіянами, їх планами і можливостями, британська розвідка повідомляє про те, що росіяни почали, сухопутні війська, їх почали на тимчасово окупованих територіях е, удосконалювати або якби е, посилювати свою оборону. І е, там же в цьому повідомленні британської розвідки йде такий їх аналітичний висновок про те, що зараз росіяни вже реалістичніше дивляться на речі, і мається на увазі російське командування. Тобто вони там не йдуть в якісь атаки спонтанні, а от дивляться, що е, така склалася ситуація, що потрібно оборонятися. Що для нас е, оцей реалістичний погляд на речі російського командування віщує в майбутньому?
Для нас це віщує те, що противник під прикриттям своїх оборонних позицій буде продовжувати готувати наступальні операції, і саме тому для нас на сьогоднішній день надзвичайно важливим є просування, зокрема, і на Луганському напрямку, і на Херсонському напрямку. Чому? Тому що треба усвідомлювати, якщо ми виконуємо завдання по визволенню хоча б правобережної частини Херсонської області, то, то ми ліквідовуємо таку загрозу, як просування, можливе просування противника вглиб нашої території на правобережжі в сторону Миколаєва, Одеси з виходом на Молдову. На Луганському напрямку, у разі нашого прориву, як я сказав, ми отримаємо додаткові можливості по наступу, а якщо противник укріпиться і не допустить, то відповідно, виходячи з їхніх можливостей накопичення сил та засобів, загроза для нашого Миколаєва і Одеси буде тривати, і загроза про прориву противника на Херсон, на Харківщину так само буде наростати. Тому Реаль, реалістичність дій противника означає, що вони жодним чином не полишили свої агресивні плани, і вони будуть готувати контрнаступальні дії під прикриттям тих сил, які вони зараз створили, під прикриттям тих позицій, які вони створили. Тому нам не слід розслаблятися, то, що противник сьогодні обороняється, не означає, що завтра він не буде мати можливості перейти в контрнаступ або в наступ.
От ви тільки що, коли говорили, ми показували відеоряд з оборонними спорудами, і там дуже часто ми бачимо ці такі трикутні бетонні е, якісь е, споруди. Вони від чого? Це протитанкова, е, протитанковий захист, і наскільки це взагалі ефективний спосіб захистити свої позиції?
Ну, то, що ми бачимо конкретно, це претендує бути протитанковим захистом, але, по суті, так, свої, у тому вигляді, який ми з вами спостерігаємо, він таким не є, тому що самі розумієте, що артилерія розносить ці трикутнички, ці тетраедри за п'ять-сім хвилин. Тому серйозної, серйозної перешкоди вони не становлять для просування військ. Ну, а якщо говорити про створення таких оборонних споруд, то, знаєте, в тому вигляді, який ми зараз з вами спостерігаємо, вони мають більше такий пропагандистський характер. Власне, тому що зуби дракона виглядають трошки по-іншому, якщо говорити про...
Маємо, маємо ще трохи часу, щоб обговорити міжнародну підтримку України. От е, в Пентагоні заявили, що на початку листопада передадуть Україні е, перші системи NASAMS. Так, і це є, вони входять до системи протиповітряної оборони. І от коли читаєш на різних сайтах, ну, з відкритих джерел характеристики цієї системи NASAMS, то там пишеться, що е, ця система використовує ракети типу повітря-повітря, хоча е, вона стоїть на землі. От в моїй логіці повітря-повітря може використовувати тільки літаки, які випускають ці ракети з повітря по повітряним цілям. Ви можете пояснити, як наземна установка NASAMS може випускати ракети повітря-повітря, трошки роз'яснити її характеристики?
Ну, ви знаєте, тут е, тип ракет повітря-повітря не означає, що вони не можуть бути запущені з землі, тому що, в принципі, е, цей тип ракет, він все ж таки сходить з направляючих і наносить свій удар. Е, що, власне, тут треба зрозуміти, що ці, ці ракети, вони є універсальними, тобто їх можна застосовувати як з наземних пускових установок, так і з літаків. Це, знаєте, така уніфікація боєприпасів, що являє собою такий наступний крок у збройній боротьбі, тобто немає потреби створювати окремий боєприпас в такому випадку. А щодо запуску їх з землі, так, є певна, знаєте, обмеженість у дальності використання таких ракет, тому що запуск землі потребує, потребує додаткового розгону і так далі, тому подібне. Але того радіусу дій, які забезпечують ці ракети, достатньо для того, щоб нанести серйозні удари по повітряним цілям противника. От, власне, і за того.
Пане Сергію, напередодні Пентагон оголосив про виділення нового, нової військової допомоги Україні на двісті сімдесят п'ять мільйонів доларів. Чи є розуміння, що буде входити в цей новий пакет?
Ну, знаєте, ми можемо тільки робити припущення, але з тої інформації, яка надходить, поки що основний акцент робиться на постачання саме боєприпасів для України, тому що ми розуміємо, що з тією інтенсивністю бойових дій, які ведуться зараз на фронтах, перша, першочергова задача – це взагалі боєприпаси, які мають надходити для української армії. Тому що витрата їх є надзвичайно велика, і ми ж розуміємо, що артилерія і системи залпового вогню зараз в цій війні є основним фактором, який наносить вогневе ураження противнику. До вісімдесяти відсотків завдань вогневого ураження здійснює артилерія і системи залпового вогню. Тому можете собі уявити, які, яка потреба у боєприпасах є для України. А в деталях, ну, ми вже побачимо, коли буде оголошений список цього всього обладнання і озброєння і боєприпасів, які передаватимуться Україні.
Пане Сергію, дуже вам дякуємо за те, що приєдналися до нашого ефіру. Сергій Грабський, військовий експерт, був з нами на прямому зв'язку.